Всім привіт! Записую це коротке відео, тому що зараз дуже багато виникає спорів і дискусій по цій темі в соцмережах, в інтернеті в загальному. І донедавна я сам, в принципі, не знав всього про ці види риб. І тому вирішив зібрати інформацію, щоб ми могли розібратися, які з них червонокнижні і як їх відрізняти між собою. Так би мовити, розставити точки над «і». Обговоримо ми два види рибця і два види подуста. Рибець малий. Фотоданих про нього практично немає. Ось тільки ось така фотографія є. Довжина тіла до 18 см з масою до 200 г. Тривалість життя близько 7-8 років. Спинний і хвостовий плавці темно-сірі, всі інші світло-сірі. Відомо, що жила в річках, які впадають у море, з підвищеною солоністю. Але при цьому вона постійно знаходиться в прісній воді. В Україні була відома з річок Криму і Дніпра. Досить рідкісна, нечисельна риба. І взагалі в Вікіпедії позначена як зниклий вид. Занесена до Червоної книги України з 1994 року. Рибець звичайний. Найбільша довжина тіла до 40 см, зазвичай 20-25, масою до 1 кг. Живе до 10-12 років. Спинний і хвостовий плавці сірі, всі інші світло-сірі або блідо-жовті. Під час розмноження верхня частина тіла робиться майже чорною, спинний і хвостовий плавці чорними, всі інші плавці червоними або оранжевими. Рот витягнутий з вираженими губами. В Україні зустрічається в басейнах всіх великих річок. Не заборонений для вилову в Україні. Запам'ятайте. Підуст волжський. Найбільша довжина тіла до 30 см, Масою до 400 грам. Тривалість життя близько 7-8 років. Спина сіра, боки та черево світлі, хвостовий та спинний плавці сірі, нижні розувато-червоні. В Україні зустрічається тільки в басейнах річок Сів, Дону і Сіверського Донця. Досить рідкісна риба, нечисельна. Занесена до Червоної книги України. Підуст звичайний. Довжина тіла до 50 см, частіше зустрічається 25-30. Маса до 1,5 кг. Тривалість життя до 10 років. Спинний плавець сірий, інші розуваті або червоні. Хвостовий має чорну окантовку. Рот нижній невеликий, знаходиться під хрящовим носом. В Україні зустрічається в усіх добре проточних водоймах від пониззя Дунаю і річок Закарпаття до басейну Дніпра включно. З 19 січня 2021 року внесений до Червоної книги України. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.